У Ніжині діяло підпільне казино з мільйонними ставками. Поліція повідомила групі ніжинців про підозру у протиправній організації та проведенні азартних ігор у підпільному казино. Лідер організованої злочинної групи також підозрюється в легалізації коштів, отриманих від незаконної діяльності покер-клубу. Лідерські функції виконував тридцятивосьмирічний місцевий мешканець. Саме він розробив план діяльності угрупування та розподілив ролі між його членами. Підшукував і приймав на роботу обслуговуючий персонал підпільного покер-клубу, підтримував зв'язок з постійними гравцями, вів чорнову документацію, здійснював розподіл коштів, здобутих внаслідок протиправної діяльності. В ході документування діяльності підпільного казино поліцейські встановили, що у ньому систематично відбувалися незаконні азартні ігри, подекуди з грандіозними ставками. Так, в одному з сеансів гри загальний банк складав п'ять мільйонів гривень, йдеться в повідомленні поліції. Тривають слідчі дії. Лідеру угрупування загрожує до шести років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до двох років та з конфіскацією майна.